На Рівненщині відновили караульне приміщення часів нацистської окупації. Знаходиться воно у приміщенні Здолбунівського краєзнавчого музею. Саме там тримали та катували ув'язнених. Працівники музею та волонтери упродовж п'яти років працювали над реставрацією приміщення і зробили це. Яким воно стало, бачив Владислав Стецюк.
Вахштубе!
Таку назву має відновлена будівля Здолбунівського краєзнавчого музею. Перекладається караульне приміщення або сторожка. Тимофій Мохничук – волонтер. Він доєднався до відновлення караульного приміщення часів Другої світової війни.
Ідея, власне кажучи, цього проєкту дуже крута, як на мене. Ну, взагалі, музей, музей, волонтерське життя в музеї, воно дуже цікаве, тому що ти долучаєшся до тої роботи, яка сто відсотків залишиться після тебе там на ще кілька поколінь і будуть бачити, що ось є якась робота зроблена, і кілька поколінь будуть дивитися, і в це дуже цікаво вкладати свою, власне, душу, свої, свою силу, свій час.
Такі сторожки будували в Україні під час нацистської окупації. Тут сиділи жандарми та спостерігали, аби в'язні не втікли з камер утримання, що знаходилися під караульним приміщенням. На стінах залишилися вицарапані послання затриманих.
Бо настав такий час, що умре кожний з нас, не на лавці, в кровавому бою, і в годину грізну спом'яне вітчизну, що помре він за нею з любов'ю. Це слова з повстанської пісні Богдана Лепка тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, викарбовані на одній з камер.
Олександр Чижевський каже, збереглися описи камери утримання чоловіком, що був тут ув'язнений.
Тут сидів чоловік, який, якого ми сюди приводили, вже, на жаль, покійний, якого звали Василь Ліннік. І він описував цю камеру. Каже, мене привели сюди, сюди зимою, було дуже холодно, бо не було вікон. От, відповідно, було четверо нар в пояс, на них спали, нічим не застелені. Тобто, в чому привели, в тому людина спала. Як він згадує, це було не найстрашніше. Найстрашніше було те, що за тими дверима постійно катують людей, і ти чекаєш, чи мене зараз, чи потім, чи взагалі мене туди не поведуть. Тобто величезний моральний тиск.
Після поразки Німеччини у війні цю будівлю перебудувала радянська влада. З дерев'яної сторожки зробили цегляну, та працівники музею вирішили привести її до первісного вигляду.
Спочатку зробили в ньому вікно та двері, бо все було замуровано повністю, була ще одна кімната з ними зроблена. Ми відновили вікно і двері, залишили його цегляним, а згодом ось в лютому цього року почали вже облаштовувати його, придавати йому первісного вигляду.
Роботи розпочались у дві тисячі сімнадцятому році, поки всередині сторожки склад фонду краєзнавчого музею. Та згодом там обставлять приміщення експонатами та інформацію про охоронну структуру та спецслужби, які тут працювали. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.